Його думки і плани по поводу вас. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Що думає про вас ваш партнер і які плани на вас складає? Так, подивимося, хто він, хто ваш партнер. Дуже зараз засмучений якоюсь ситуацією, яка склалася в його житті. Це проблеми. У нього зараз проблеми, він засмучений. Потребує підтримки, але розказувати вам про ці проблеми він не буде. Думає, що він закривається від вас, і ви це підозрюєте. Підозрюєте його в спілкуванні з іншими жінками. Насправді це не так, просто у нього зараз складний період, і він трохи неактивний. А плани? Зараз йому важко якісь плани складати. Він серйозно до вас настроєний, але зараз не час. Не час плани йому складати. Трохи вирішаться ті проблеми, які склалися, і він буде активніший. Тут навіть буде пропозиція вам. Тільки вам треба трошки почекати, набратися терпіння і почекати. Спілкування буде активніше у майбутньому. Обману з його боку я не бачу, він не любить обману. І тут справді буде новий етап ваших стосунків, і будете в майбутньому разом. Тут виходить карта пара. Ви будете в парі. Це буде сім'я, або законний шлюб, або цивільний шлюб. Так що плани в нього серйозні на вас.